Добрий день, друзі! Сьогодні майструємо скриньку для дрібничок, а може для прикрас. Для роботи вам знадобиться щільний картон, олівець, циркуль, лінійка, ножиці, зубочистки, дерев'яні шпажки, паперовий стаканчик, шпагат, клей-пістолет, штучні квіти для оздоблення. Починаємо. На картоні намалюйте та виріжіть шість кругів сім з половиною сантиметрів у діаметрі, колеса велосипеда. Всередині кожного круга намалюйте внутрішнє коло діаметром два і чотири сантиметра. Виріжіть проміжок між ними. За допомогою зубочисток і гарячого клею зробіть три заготовки для коліс. Задекоруйте їх шпагатом. На внутрішнє коло наклейте нитку по спіралі, починаючи з середини, а зовнішні просто обмотайте точково фіксуючи клеєм. Для скриньки паперовий стакан зріжте на висоті сім сантиметрів. По верхньому діаметру виріжіть круг з картону. Задекоруйте шпагатом, точково фіксуючи гарячим клеєм. Зробіть косичку зі шпагату, обклейте верх скриньки та кришку. Дерев'яну шпажку обклейте ниткою та приклейте до дна скриньки, як на фото. Приклейте колеса. Дві обклеєні шпажки довжиною дванадцять сантиметрів приклейте до першої та з'єднайте з переднім колесом. Для керма дві шпажки приблизно по дев'ять сантиметрів спочатку з'єднайте з переднім колесом, а потім між собою. Додайте раму. Кришку скриньки оздобте штучними квітами, наприклад, з гофропаперу. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!